SACRUM. Траєкторія Шептицьких – це кроссекторальний проект, на меті якого є популяризація духовного та культурного спадку роду Шептицьких. Зокрема, ми хочемо оповісти глядачам історію і біографічні життєписи найближчого оточення митрополита Андрея. Це життя і діяльність його матері, батька і чотирьох братів. Для нас родина Шептицьких – це приклад для наслідування та велике натхнення. Подружжя Софії та Івана Шептицьких підтримували місцеве населення та прагнули його розвитку. Саме цю любов і повагу до інших людей, яка базувалась на християнській вірі та повазі до кожного, вони й передали своїм синам – Роману, Олександру, Станіславу, Казимиру і Леону Шептицьким.
У родині Шептицьких Іван Кантій Шептицький та його дружина Софія Фредор, які мали семеро синів, їх виховували і глибоко духовними людьми, а також даючи їм прекрасну освіту. Все це робить зріз родини, яка мала великий вплив на розвиток і діяльність Української греко-католицької церкви, а також на велику кількість тих ініціатив, проєктів, які протягом свого служіння реалізував митрополит Андрей Шептицький.
Виставковий проект «SACRUM. Траєкторія Шептицьких» висвітлює сторінки персоналій близького оточення митрополита Андрея, зокрема меценатську, а також просвітницьку діяльність і суспільний вплив роду Шептицьких, розкриваючи їх роль у формуванні української та польської ідентичності. Метою реалізації задуму стало створення простору для роздумів, де кожен відвідувач може віднайти особистий зв'язок з духовною та культурною спадщиною Шептицьких, винести важливі ідеї для власного життя та відчути відповідальність за збереження культурної пам'яті України. Проект «SACRUM. Траєкторія Шептицьких» складається не лише з виставкової пропозиції проекту. Зокрема, ми розробили серію унікальних відеолекцій, які оповідають про життя і доробок всіх членів родини митрополита Андрея. Одним із пунктів нашої реалізації і нашого задуму стала унікальна фіджитал-мапа траєкторії пам'яті Шептицьких, де наші відвідувачі і, зокрема, користувачі наших продуктів можуть ознайомитись з маєтностями та більш детальними історіями про локації, які пов'язують наші терена з давнім родом Шептицьких.
Одним із продуктів проекту також став онлайн-порадник для батьків. Базою для його створення стало переосмислення епістолярного спадку Софії Шептицької. Саме її приклад материнської любові та відданості, а так само приклад служіння для нас є важливим для висвітлення, і ми раді ділитися з ним з сучасними батьками.
Дуже вдячна всім, хто організував цю програму, за виставку, яка презентується в Українському католицькому університеті. Я ще більше відкрила для себе саме Софію Шептицьку і переосмислила, більше зрозуміла.